О, якби б ти хоть на мить побачив престол той величезний, сидячого на нім, престол той білий, білосніжний і безвадний, і Бога в славі й величі своїй. Він там такий, якого ти, напевне, ще не бачив. То є Бог Біблії, тричі святий, Бог славою прославлений своєю, величний в гніві, грізний у своїй святині, то Бог суддя, який буде карати усіх, хто його сина попирав. Там перед ним усі предстануть, і ті, хто Ісуса розіп'яв, і ті, хто розпинав щоденно у серці своїм, у ділах, і ті, хто не зважав за потрібне Творцю належну славу віддавать. Як страшно навіть уявити той гнів, що вилля батько на усіх за свого сина, свого сина, котрий пішов на хрест заради них. Іван це бачив, власне, про що і написав. Для застереження Ісус йому майбутнє показав. І бачив мертвих він маленьких і великих. Здавалось, їх був океан. Вмить розгорнулись усі книги, а перед ними книга життя. І неважливо, грішник ти маленький чи великий, предстанеш ти перед лицем Творця, що знає все про тебе, як про думки, так і життя. Хто наміри сердечні бачить у всьому, чого лише торкалася твоя рука, і він тебе буде судити згідно з твоїми вчинками, твоїм життям. Прислухайся ще раз, тебе судити будуть по твоїм ділам, та так твердить закон пророки, ні за що не спасеш ти себе сам. Усі людські думки і справи – то зло перед його лицем. Ти перед Богом будеш нагим, там не замовити слівце. Там покаяння вже не буде, там Божа милість відверне лице, і тільки справедливість кожного осудить за те, що було байдуже на це, за те, що не поводився з Ісусом, як і з Богом, який ще досі вимагає шани і хвали. Не хто-небудь, Творець всього живого, Господар неба і землі. Якщо зовеш ти його Богом, чом не тремтить душа твоя, коли приходиш перед нього? Де та повага до царя? І якщо ангели у небі своє обличчя прикривають перед ним, то як же нам приходити до Бога треба, омитими у синовій крові? Бог полюбив падше творіння. Для нього найдорожче, що сам мав, віддав. Він нам відкрив себе як дар спасіння, та не для того, щоб ногами попирав. Страшна та річ впасти у руки живого Бога і судді, владики, що тобі дав кожен подих і знає все життя твоє на цій землі. Він батько, що віддав для тебе сина, і має право запитать. Він все зробив, щоб ти не загинув, йому ти будеш звітувати.
Він в славі грізний чудотворець, Бог Авраама, Ісаака, Якова, перед чиїм ім'ям тремтіли всі земні народи, великий Бог Ізраїля. Це наш Господь, який понад усе хотів, щоб ти своїми грішними устами його Отцем назвав своїм. О, ту любов не описати, вона є дивна, як і сам Христос, то океан, в якого слід пірнати, щоби пізнати висоту і широту, і глибину. Заклав він межі для життя людини, щоб пам'ятала, травинкою життя насправді є, і щоб його весь час шукала, чи не відчує, не знайде. По смерті не закінчиться нічого, ти вічний по природі неземній. Наше життя до вічності дорога, та вона має два кінці. Усі бажають в раю бути з Богом та відкидають Його царство на землі. Ісус вічне життя дарує, якщо йти услід за Ним. Бо не воскресне те, що не померло, а як помре, якщо бажає жить. Коли вже істинно з Христом померти, як можеш слідом за тілом ще ходить. Ми названі царським священством, будьте святі, бо Він святий. Це значить бути відокремленим від світу і бути світлом, як Господь велить. Святий – це обранець Божий, який у нім шукає все потрібне для життя. Дитина Божа собі не дозволить свідомо ображати Дух Христа. Коли ж існуємо у ньому, то маєм дерзновіння, перед Отцем стоять, зайти в святе святих і Богу, лицем в лице все розказать. Ми маєм честь благословити благословенного навік і серце Господу відкрити, щоб знову одіж убілить. Ісус з небес зійшов для того, щоб нині бути поруч кожну мить. Ти думав, що достатньо, щоби із дня на день молитву повторить? Він прийде, щоб забрати наречену, голубку дивною свою, що на землі весь час у його ніг сиділа, а не у гості час від часу до Христа ходила. Амінь.